У Палаці культури Рівненської АЕС відбулися фінальні ігри другого сезону патріотично-інтелектуального шоу «Ми з України». Захід, що вже встиг завоювати популярність серед учнівської молоді, зібрав учасників, глядачів та гостей, аби визначити команду переможця. До фіналу увійшли дві найсильніші команди – здобувачі освіти професійно-технічного училища РАЕС та учні Вараського ліцею номер три. Креативність, ерудицію та творчість учасників оцінювали представники Рівненської АЕС та громадської організації «Укряд» в Рівненській області, які ж і були у ролі експертів шоу.
Молодь проявляє себе максимально активно, вона залучується завжди до таких заходів. А ми як організатори, ми як представництво завжди будемо надавати їм цю можливість. Можливість розвиватися разом з нами, тому що ми завжди розвиваємося разом з ними.
Українське ядерне товариство завжди підтримує нашу талановиту молодь в таких інтелектуальних іграх, і ми дуже вдячні за те, що діти проявляють сміливість, беруть участь і розвивають себе не лише в шкільній програмі, а й поза межами навчання.
Фінальні ігри були сповнені емоцій та драйву. Учасники відповідали на цікаві питання та виконували творчі завдання. Кожен раунд для фіналістів був своєрідним випробуванням на уважність, згуртованість команд, а також вміння думати швидко і нестандартно.
Ми обрали для нашого шоу саме патріотичну тему, тому що без нашого минулого ми не можемо рухатись у майбутнє. Діти повинні знати про наше минуле, вони повинні знати про відомих спортсменів, про відомих зірок, про тих, кого вже немає, тому що вони в майбутньому будуть популяризувати нашу культуру і спорт, і вони повинні орієнтуватись в цій темі.
Кульмінацією інтелектуальних батлів стало підбиття підсумків. За результатами ігор друге місце посіла команда професійно-технічного училища РАЕС, а перемогу у другому сезоні шоу «Ми з України» здобула команда Вараського ліцею номер три. Позитивні емоції переповнювали всіх фіналістів. Участь у шоу стала для них цікавим та корисним досвідом, завдяки якому вони поповнили не лише свій багаж знань, а й зарядилися енергією для нових ідей та проєктів.
Конкурси сподобалися, було цікаво дізнатися щось нове. На мою думку, це була рівна боротьба. Ми не засмучимося, ми будемо ще брати участь у таких змаганнях.
Ми дуже раді, що ми перемогли, та в наступному році ми також хочемо знову брати участь і знову перемагати.
Переможці другого сезону патріотично-інтелектуального шоу отримали пам'ятні призи від Українського ядерного товариства. Захід вкотре довів, що патріотизм, креативність і любов до батьківщини – це ті якості, які об'єднують українську молодь та формують розумну та свідому націю. Крістіна Хлонь, Андрій Затірка, О І Т З Г Р А Е С.